Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ангел відвідує Марію. Одного дня Господь послав ангела Гавриїла до юної дівчини на ім'я Марія. Вона жила в галилейському місті Назареті. Марія не була одружена, однак була заручена з Йосипом з роду царя Давида. Господь з тобою, промовив Гавриїл, ти дуже особлива в Бога. Марія розгубилась і злякалась. Що мали означати ці слова ангела? Не бійся, промовив ангел. Бог благословить тебе особливим чином. Ти народиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде Божим сином і великим царем, що правитиме Давидовим царством. Він царюватиме над Ізраїлем повік. Але як я зможу мати дитину, запитала Марія, адже я не одружена. Дух Святий зійде на тебе, сказав ангел. Божа сила покриє тебе. Це дитя буде святе, бо буде сином самого Бога. Потім ангел розповів Марії про її родичку Єлизавету. Вона також готується стати матір'ю, сказав ангел. І хоч вона вже надто стара, щоб мати дітей, Бог зробить це можливим. Для Бога все можливо. Я Господня раба, промовила Марія, нехай мені станеться згідно з твоїми словами. Після цих слів Марії ангел відійшов.